Охтирка на шляху відродження кобзарства. Перший крок уже зроблено. У суботу місто зустрічало юних бандуристів з чотирьох областей України. Тут відбувся відкритий обласний фестиваль-конкурс «Під срібний дзвін бандур». Серед гостей та журі конкурсу народні заслужені артисти України, голова Національної спілки кобзарів. Останній поділився планами щодо Охтирки.
В майбутньому є така задумка, щоб зробити тут з'їзд кобзарів або такий більш масштабний захід.
Стартував фестиваль з конференції. Володимир Єсипок познайомив присутніх з вдалими проєктами Національної спілки кобзарів. А керівник довгоочікуваного гурту «Шпилясті кобзарі» поділився з проблемами, які молоді виконавці вже встигли відчути на собі.
В першу чергу я хотів би відмітити таку річ, як пасивність бандуристів, як в мережі соціальній, так і загалом в реальному житті. На мою думку, це залежить від викладачів в першу чергу, також від нашого Міністерства культури і від інфопростору загалом. По-друге, важливо для цього записувати свої твори на студіях, просувати їх надалі на радіо, на телебаченні. Насправді хотілося б, щоб бандуристи знали, що вони круті, що в їхніх руках крутий інструмент, народжений на крутій землі, ну, в Україні, щоб вони були вільні від комплексів і стереотипів, щоб вони були креативні, творчі, готові до експериментів.
Відкриття фестивалю відбулося біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Після офіційних привітань з-під струн бандури нарешті злетіли перші звуки. Грав голова Сумського обласного відділення Національної спілки кобзарів України.
Тарасові думи потріскані глеки над білим кипінням.
Підхопили пісенну хвилю охтирський колектив народного мистецтва «Барви» та театр української пісні «Калина». Голосисті жінки розігрівали людей, які прийшли на соціальний ярмарок та виставку народних умільців. Енергетика останньої так і тягнула до себе перехожих охтирчан. Місцеві майстри пропонували дерев'яні вироби для побуту, тендітні прикраси з бісеру, кумедні обереги-домовички. Практично кожен зупинявся біля робіт Тетяни Василівни. Звичайну солому жінка перетворює на обереги та прикраси.
Дрібне беруть, дрібні, дрібніші ангелочки, козу, барана. Я працюю в дитсадку «Калинка» разом з дітьми.
Фестиваль продовжився конкурсною програмою у районному будинку культури. Показати свою вправність володіти бандурою зібралося майже сто юних конкурсантів. Ансамблі та сольні артисти приїхали із Сумської, Київської, Харківської та Полтавської областей. Змагалися у п'ятьох номінаціях. Переможців виявилося п'ятнадцять. Серед них і охтирчанка Регіна Лісова. Дівчина посіла третє місце серед молодших бандуристів-співаків. Володимир Єсипок пообіцяв, що талановита молодь не залишиться осторонь їхньої уваги.
Ми їх будемо популяризовувати, запрошувати на інші фестивалі, адже при... проводяться фестивалі і в Дніпропетровську, проводяться фестивалі гарні на Західній Україні, в Чернівцях.
у Луцьку, на Волині.
Кобзарський день в Охтирці завершився концертом гостей фестивалю. Для юних бандуристів і глядачів грали українські артисти, які складали журі конкурсу. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».